Студент Рівненського аграрного коледжу Роман Аспанов екологічним законодавством цікавиться з першого курсу. Юнак розповідає, ця тема актуальна як ніколи, адже нинішня екологія – один з головних викликів двадцять першого століття. Усе через знищення біорізноманіття.
На листках приймаються якісь законодавчі акти, але в життя вони так і не втворюють, не, не втілюються. Тобто, щоб проводились якісь певні конкретні дії, то ні.
Мета конференції, розповідають організатори, не лише обговорити існуючі проблеми, а й розробити програму їх вирішення.
Дуже багато різних видів, в тому числі птахів, тварин, занесені до Червоної книги. От. Звичайно, що і влада, і наука, вони стараються робити в цьому питанні щось, але треба виховувати людей, щоб вони в цьому питанні відносились до природи, щоб зберігали.
Екологи запевняють, головні загрози біорізноманіттю на Рівненщині пов'язані насамперед з діяльністю людини. Лише торік обласною екологічною інспекцією було нараховано збитків на суму понад мільйон гривень. Притягнено до відповідальності тридцять сім осіб та порушено дві кримінальні справи.
Головною проблемою, звичайно, стоїть незаконна порубка лісових ресурсів, насаджень, за незаконне вивезення деревини. Звичайно, Державна екологічна інспекція в межах своїх повноважень здійснює всі заходи впливу, котрі в нас є, щодо недопущення незаконного вирубування, засмічення лісів побутовими, виробничими відходами.
Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».